Калуш залишився без питної води після негоди. З кранів калушан почала текти мутна вода. Через це садочки закрили, а у школах відмінили гаряче харчування. В Калуській школі номер один сьогодні на сніданок замість традиційних гречки чи картоплі з м'ясом лише сухпайок. Готувати гаряче кухарям немає на чому.
Суто місимо булочки, тому що виходить з, з такого з їдальні вийшла в нас булочка.
Порожні кухонні плити в одинадцяти школах Калуша стоять вже три дні. У звичному меню лише дві позиції – сік або кефір та хлібобулочні вироби.
Мені подобалося їсти е, гарячу бульбу, макарони, гречку, сирники. Булочка і сочок, вони не гарячі, але вони все рівно смачні.
Як я посмакував булочку і сік, то вона мені сподобалась, але саме найбільше мені подобається тепла.
Та якщо школи бодай працюють, садочки в Калуші закрили. Приймати дітей не ризикують.
Ну, дітей не приймаємо, тому що це дуже небезпечно, ми не можемо брати на себе таку відповідальність. Небезпека в тому, що ми не знаємо, який склад води і які там ну, палички, бактерії, що, що, небезпечно, що небезпечно знаходиться в її складі.
Лікарні у Калуші поки працюють безперебійно. Туди привозять чисту воду. Така ситуація, кажуть, у мерії склалася після негоди. шістнадцятого травня вода у річці Лімниця різко піднялася, а вже за два дні водоканалівці побачили пошкоджений трубопровід на тамтешньому водозаборі.
Було серйозно пошкоджено, зруйновано практично інфраструктуру водонасосної станції Добровляни. Виявлена, виявлені пошкодження були вісімнадцятого числа, коли рівень води трохи спав. Було напрацьовано ряд рішень, зокрема, переведено відразу місто на постачання питною водою згідно графіка. Також організовано довезення питної води до дитячих навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів і лікувальних закладів.
Як одну із версій причин аварії, члени відповідної комісії розглядають незадовільну роботу нафтопереробного заводу, який функціонує неподалік Калуша. Втім, це ще не остаточно, перевірка триває. Тим часом екологи б'ють на сполох, якщо не усунути наслідки аварії, місто може залишитися взагалі без питної води.
Якщо не ліквідувати оце от, місто залишиться без води. Все. Школи не будуть мати води, медицина не буде мати води, дитсадики не будуть мати і всі споживачі. Тому що оця труба, якщо буде пряма вода йти туди, вона буде завжди брудна, завжди буде, ну, нечиста і користуватися нею буде небезпечно.
За справу взялися прокуратура та правоохоронці. Збитки підраховують. Попередньо для ліквідації аварії необхідно щонайменше двадцять мільйонів гривень. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрук, з Калуша, новини, телеканал «Третя студія».